Добрий день, мене звати Ксенія Польська. Я зараз знаходжуся у Страсбурзі, у Франції, у приміщенні Європейського парламенту, де сьогодні відбулася церемонія нагородження премією імені Сахарова. Цього року її отримали українці. Сьогодні на церемонії представникам українського народу аплодували стоячи кілька хвилин. Президентка Європейського парламенту Роберта Мецола пообіцяла і надалі підтримувати Україну не тільки символічно, але й подальшими діями.
Let today's award serve as a reminder of our unwavering support, and let it be dedicated to all those brave Ukrainian women and men on the ground, to all those who have welcomed with open hearts into our homes, and to all those who have lost their beloved family and friends. And I know that the brave people of Ukraine will not give up, and let me assure you that neither will we. Slava Ukraini!
Український народ протистоїть загарбницькій війні Росії, зазнає колосальних втрат у вигляді втрачених життів та зруйнованих міст і сіл, кажуть у Європарламенті. Крім того, номінація відзначає президента України Володимира Зеленського за його мужність, витримку та відданість своєму народові. Ініціатори цієї резолюції розповіли, що консерватори в Європарламенті хотіли бачити лауреатом тільки президента Зеленського, мовляв, щоб таким чином виступити проти Путіна. Але більшість парламентарів вирішила, що йдеться не про Путіна і що Зеленський герой, але разом з ним героєм є і всі українці. Щоб отримати цю премію від імені всіх українців, у Страсбург приїхали голова окупованого Мелітополя Іван Федоров, Ярослав Божко з громадського руху опору «Жовта стрічка», парамедикиня Тайра Юлія Паєвська та правозахисниця Олександра Матвійчук. Мені дуже пощастило, я в кулуарах Європейського парламенту побачила Олександру Матвійчук, ось вона з нами.
Доброго дня.
І зараз я її запитаю, чому це так важливо сьогодні, що українці отримують цю премію.
Досить символічно, що вперше за всю історію премії її вручають народу. І в назві премії звучить, що вона вручається сміливим людям в Україні.
І направду це дуже заслужена відзнака. Тому що коли міжнародні організації евакуювали після повномасштабного вторгнення свій став, то люди лишилися на місцях і робили надзвичайну роботу. Звичайні люди, які робили надзвичайні речі. От вони зараз, ми всі відзначені, і це ще раз підкреслює, що йде війна не просто між двома країнами, що йде війна між двома системами – авторитаризмом і демократією. І міжнародна спільнота на нашій стороні.
Що ви відчували сьогодні в залі?
Я відчувала таку суміш відчуттів, бо треба ще було бути в самому залі, щоб передати цю атмосферу, щоб її відчути. І найперше я відчувала гордість бути частиною українського народу, якого нагороджують. По-друге, я відчувала величезну відповідальність, тому що це можливості, які ми використаємо для того, щоб перестали гинути люди на фронті, перестали гинути люди в окупації, перестали гинути люди в тилу. Ну і також мені складно назвати це відчуття, але я зрозуміла, що мало бути разом з нами ще дуже багато людей, навіть тих, яких я знала особисто, але вони не зможуть бути, бо вони віддали своє життя. Вони віддали своє життя за наш демократичний вибір і за свободу.
The Ukrainian people are not just fighting a war of independence, but fighting a war of values.
Фонд премії 50 тисяч євро, але її справжнє значення полягає в тому, що це найвища нагорода Європейського парламенту.
The values which underpin our life in the European Union and that we have long had the luxury of taking for granted each and
Таким чином він демонструє свої найголовніші цінності та пріоритети. Насправді це історична подія, тому що багато видатних людей отримували цю премію від Нельсона Мандели до Олега Сенцова. День у Європейському парламенті завершився, у Страсбурзі вже вечір, і я хочу попрощатися з вами до наступних зустрічей. Я Ксенія Польська зі Страсбурга для Deutsche Welle.